Привіт!
Салют!
Бонжур!
Доброго вам армійського ранку!
Ми раді новій зустрічі з вами.
Сьогодні ми для вас підготували новий комплекс вправ.
І ніхто не казав, що буде легко. Приєднуйтесь! Фітнес-армія! Починаємо з розминки. Перша вправа. Оберти головою. Вісім раз в один бік, вісім раз в інший бік. Повторюємо. Розводимо руки і робимо оберти. Чотири рази в одну сторону, чотири рази в іншу. Робимо. Поїхали. В іншу. Ще раз. Переходимо в іншу вправу. Повторюємо за мною. Ще раз. Нахиляємось в правий, лівий бік. Поїхали. А тепер разом.
Змінюємо вправу, нахили вперед і назад. Разом. Тепер по колу. Разом. В інший бік. Ще раз. Нахиляємось вниз. Повторюємо разом. В інший бік. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Переходимо на ноги. Поїхали. А тепер разом. Три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Додаємо руки. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Поїхали разом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Для розминки цього достатньо.
Пропоную трошки пострибати і попотіти. Це дуже корисно. Починаємо зі стрибків. Вісім разів на двох ногах, вісім на одній, вісім на другій і по черзі. Поїхали всі разом. П'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Наступна вправа. Два стрибки руки вгору, два стрибки руки вниз. Повторюємо разом з нами. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Дуже добре. Наступна вправа. Присідаємо вниз, руки в сторону. Встаємо, руки вперед. І ще раз. Присідаємо, встаємо. Все це робимо з легкими стрибками. Спочатку повільно, потім швидше. Поїхали.
Партнер програми «Гольфстрім» Київський гольф-клуб.
Дуже добре. А зараз наші розігріті м'язи трошки розтягнемо. Поміняли ногу.
А зараз я пропоную руки на координацію. Рука в бік, до себе, лікоть вниз, вгору, в бік, до себе, вниз, вгору. Повторюємо з нами. В бік, до себе, вниз, вгору. Ще. Добре. Тепер ліва рука. Ще.
Тепер додаємо ходу. З нами, з руками і наверх. Для координації. Ліва рука. Молодці. А тепер дві руки. І останній раз. Добре. Наступна вправа. Раз, два, три, чотири. Повільно повторюємо за мною. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ой, який у нас сьогодні бадьорий ранок, а? Додаємо руки. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ще раз. Все, достатньо.
А на завершення сьогоднішнього комплексу трошки потанцюємо. Поїхали! Перша вправа. Малюємо коло правою ногою, потім лівою. І все по два рази. Поїхали! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Далі крок вперед з додаванням рук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Разом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Третя вправа, крок вбік. Раз, два і у інший. Три, чотири. Разом. Раз, два, три, чотири. А зараз повторюємо все спочатку. Повільно, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ще.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Разом. Раз, два, три, чотири. І ще раз. Раз, два, три, чотири. Молодці. Далі крок вбік і вперед. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Разом. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Молодці. А зараз повільно і спочатку. Три, чотири. І ще раз спочатку. Поїхали. Три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці.
Ми сподіваємось, що ви приєднались.
До лав доблесної армії.
Чекаємо на вас кожного ранку.
На телеканалі Тоніс.